Я дякую і починаю. Для того, щоб дивитися це відео, треба знати головне. От. А це головне полягає в тому, що в нашій команді немає двох середніх танків восьмого рівня. А в цьому бою ще є сьомі рівні. От. Так що наша команда грає в п'ятеро чоловік проти семи ворогів. От. Гра 5 на 7. От, коли ми це знаємо, тепер ми з розумінням можемо дивитися і насолоджуватися цим неймовірним боєм. От. А я собі, по ідеї, тут має бути поразка, але побачимо. От. А я собі беру листочок і починаю читати. От. І так, жарт номер 1. <coughs> Неакуратний завод випускав яблучний сік зі смаком мишенят. Ком'юніті менеджер з дуже поганою дикцією відмінив стрім про обнову 9.8 з невідомих причин. Балансувальник був настільки чесним, що закидував команди тільки рівних гравців. В одну професіоналів, а в іншу тих, хто не вміє грати. Нікіта грав маленькі танки, тому мама точно знала, що його не вб'ють. Я збираю гроші на лохиновий кущик. Тому, мишенята, якщо є можливість, то можете підтримати природу от і посилання на донат є на каналі. Хто знайде, той підтримає. От. Гравець нечайно вимкнув мені карту і загубився на карті. Остап загинув першим у бою, але особливо не розчарувався, тому що це був не його аккаунт. Гравці писали багато правди в чат, тому розробники закрили його.
Ні, ну це хороший жарт, треба. Треба поставити лайк, написати коментар, от. А самий крутий мишенят напише коментар. Підписатися на канал ще треба. У батька на карті було так багато грошей, що Нікіта одразу купив собі танк 10 рівня. Лінивий гравець навіть їсти не ходить. В грі закінчились перемоги, тому гра всім роздавала турбачі. Ахмат так часто грав по ночах, що ніколи не бачив сонця. Гра ніколи не обманювала гравців. Що що обманювала? Так і знав, що не можна вірити ЦПП. Нагібатор програвав, точніше програв 30 разів підряд, тому гра дозволила йому перемогти. У Насті були такі маленькі ладоньки, що їй довелось грати ногами. У Нагібатора були такі великі очі, що він грав з проектора. Гра взламала аккаунт через те, що його власник був справжнім українцем. Він хотів мати докази, що не порушує правила гри, тому був на стрімі завжди. От. От і бій закінчився, так що так. По ідеї, як я раніше говорив, тут повинна була бути перемога, але ця поразка, але ні. Тут відбулася перемога. От. Як воно працює, непонятно. От. Тобто п'ятеро чоловік перемогли семеро, от, взагалі два. Тобто, щоб перемогти, не треба старатися, не треба наносити урон, не треба використовувати тактики, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою і ти переможеш. От. Так що так. Подивимося, який взвод грав навпроти нас. 54% мав Тигр 2, а його напарник був на MXDC, мав 61%. Як вони там не витащили, не зрозуміло. От. Тепер цей.
Тепер подумайте, чи ви хочете грати в таку гру, де семеро чоловік не мають шансів перемогти п'ятеро чоловік. От. Ладно, мишенята, дивимося, хто грав за нас. 49% Тигр 2, Чаріотер мав 59%, Джуто мав 53%, Тигр 1 мав 61% і замикає нашу команду <clears throat> 46%. На цьому наша команда закінчилася. Приступаємо до команди ворогів. 49% мав 1375, КВ4 51%, Тигр 2 мав 54%, Тигр 2 другий мав 50%, Су-152 мав 45%, <coughs> MXDC мав 61% і Super Hellcat мав 55,58%. І на цьому команда ворогів закінчилася. От. Так що так, мишенята, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найголовніше робити не певні висновки, а правильні. Так що так, мишенята. Тому побачимося з вами вже в наступному відео. Не скучайте, мишенята, бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.